Доброго здоров'ячка, шановні! З вами Притула Володимир. Ось він я. Так, тема мого відео — ручка до баклажки. Ось наша баклажка. Я вже зробив махінацію. Порвав цю ручку. Оці ручки дуже часто отак ось відламуються при тривалому носінні. На попередній баклажці в мене вже почали відриватися. Почав гуглити. Ну і, як по-модньому зараз кажуть, інформації, контенту немає. Тож, зробимо. Я взяв ось мотузку довжиною один метр. Зв'язав на вузлик, у нас вийшла ось петелечка, яку ми зараз будемо ладнати. Дивимося уважно, нам треба петелючки робити всередину. Тому що я коли подивився відео, почав все це мудрувати, то я клав назовні. Ті получалось якесь, перепрошую, уїбанство. Отак ось склали. Ну, получилась якась маска Фантомаса. Тепер ми цю маску Фантомаса складаємо отак ось. Побачили, так? Побачили. Тепер ми беремо чи цей кінець, чи цей кінець, просовуємо отак ось. Бачите? Отак. Зажали пальчиком, я зажав пальчиком, щоб і протягнули під низ. Отак ось. У нас вийшла петля. Зараз ми цю петлю трошки змістимо, щоб воно все було по красоті. А те я, повторюсь, почав шукати інформацію, то вся інформація в основному кацапською. Української немає. І мене це сильно бісить. Чому? Якесь навіть. І починаємо затягувати. Бачили, да? Затягуємо. І у нас ось виходить ручка. Трішки тут, трішки тут, все. Ось у нас є ручка. Нічого складного. Все дуже просто. Я вже сьогодні таку дев'ятилітрову баклажку приніс води додому із водного автомата. Тож, всім віка й здоров'я, бажаю успіхів, будьте мені здорові і, будь ласка, користуйтесь.
На цьому всім пока-пока.